Друзі, всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Володимир Сашко, випускник курсу FullStack Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Володимир, привіт!
І привіт, привіт, Віка.
Передусім, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
Я працюю на даний момент після випуску з GoIT, працюю в компанії Duckside під назвою на позиції вже Strong Junior. І найближчим часом надіюся здати іспити і отримати вже звання мідла.
Володимир, розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті, чим ти займався і чому, власне, вирішив перейти в ай ті?
На протязі життя в мене було близько десяти змінених робіт. Всі вони були пов'язані з логістикою, складською діяльністю, але ай ті завжди мене манило, і навіть в мене був такий досвід, тестувальником я працював, але я працював на контракті на фірму, тобто коли в неї був завал, так скажемо, по роботі, вони мене викликали, я робив свою роботу і чекав слідуючого виклику. Але, так скажемо, сталося такі события в моїй житті, як я одружився, появилася дитина, вже надобив стабільний дохід і був вимушений залишити цю фірму, роботу тестувальником і зайнятися логістикою і складською діяльністю. Остання моя робота була пов'язана також з логістикою. Я працював в відділі якості.
Зрозуміла, дякую. А розкажи, будь ласка, про своє навчання в GoIT, які труднощі були під час навчання і як вдавалося тобі їх вирішувати?
В GoIT мене привело те, що вже двоє моїх друзів там вже навчалися, і завжди сфера ай ті мене манила, так як в мене вже був досвід тестувальника, я відчув всю цю атмосферу е, компаній айтішних, як там все відбувається, мені дуже сподобалося, і завжди я хотів продовжити там свій шлях. Тому вони мені дали настанову, так би сказати, порадили GoIT, сказали, що там дуже хороша компанія, дуже дають добрі знання, і що після закінчення курсів можна, скажімо так, не з легкістю, але з високою віроятністю, вірогідністю працевлаштуватися. Так я і вирішив закінчити курси і зовсім не жалкую про це, тому що все склалося.
Володимир, ти працевлаштувався ще під час навчання на курсах. Розкажи, будь ласка, детальніше про своє працевлаштування, проходження співбесіди, як загалом це відбувалося.
Так, це дійсно так. Прийшов в команду на співбесіду. Співбесіда дуже пройшла як для мене вдало, тому що тут дійсно крута команда, тімлід, із яким, із людиною, з якою я проходив співбесіду. Не треба нічого боятися, потрібно пробувати, тому що якщо будете боятися, то нічого і не не, не получиться. Е, потрібно просто з легкістю та розслабленістю. І головне не обманювати, що ви і казати те, що ви знаєте, те, що ви на самом ділі не знаєте, тому що воно випливе навіть під час співбесіди. Тому що, так скажемо, з досвідом працівники в цій сфері, вони дуже чітко виявляють, де людина обманює, де людина не обманює, кажучи те, що вона знає, яке на самом ділі не знає. Тим більше, тим паче потім дають тестове завдання, яке потрібно виконати. І тестове завдання ще більше показує ваш рівень знань і де ви обманювали, а де не обманювали. Так вийшло, що я співбесіду пройшов вдало, мені дали тестове завдання, я його виконав, також недосконало, але сказали, що я дуже вдячний, що мені дали шанс. Мені дали шанс перейти до них на стажування, і вже сказали, що чи получу я офер, чи не получу. І так вийшло, що получив.
Які поради можеш дати студентам, які зараз на етапі працевлаштування, як готуватися до співбесіди, можливо, маєш свої рекомендації?
Ну, по-перше, не боятися нічого. Потрібно йти до своєї цілі, до своєї мети і не зупинятися на першому, другому, третьому, навіть навіть на п'ятому, на п'ятій ну, спробі пройти співбесіду, щоб отримати офер. Якщо ви дійсно цього хочете. Ну, сам перше, наверно, потрібно хотіти цього. Якщо ви не будете цього хотіти, то у вас нічого і не, не вийде. І для чого це все було починати? Ну, як на мене. Я дуже цього хотів. Також є, GoIT дає чудесний список питань як до підготовки до співбесіди. Цей список також дуже сильно допомагає, тому що багато питань було іменно з того списка.
Володимир, скажи, будь ласка, з якими труднощами ти стикався під час навчання на курсах, що було складно, який блок навчання, можливо, дуже тобі запам'ятався, так, який потрібно було приділити для нього більше часу?
Ну, на протязі навчання всього єдиний мій був, що мені заважало, це брак часу, тому що я працював днем на своїй попередній роботі. Вона займала, ну, майже весь час в день. Плюс не треба забувати, що в мене була маленька дитина. Ввечері треба було приділити увагу ще й сім'ї. Тобто все моє навчання проходило ночі. Я спав по чотири години в сутки на протязі навчання, але нічого, хто хоче, той доб'ється.
Тобто такої великої складності, як і саме в навчанні, що щось давалося важко, та все нове дається важко, але головне хотіти. І навіть навчання по ночам, і кожен тиждень здача Д З, і в кінці командний проект, що дуже сильно мені допомагала моя команда. У нас якась така група набралася людей цілеспрямованих. Я, наскільки я знаю, вони вже всі майже працевлаштовані. І вони мотивували. Не хотілося бути останнім, не хотілося пасти задні, тому що не всі були такі, давай вперед, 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 вперед. Всі домашні завдання здавали вчасно, навіть наперед нас дехто здавав ще, нам не задали цієї домашки, він вже наперед її зробив, вже здав. Тобто хотілося, я тягнувся за цими людьми, і все, все вийшло. Тобто основне, основне те, що мені заважало, чи так сказати, що для мене було, складало якусь проблему навчання, це брак часу вільного.
Володимир, які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися та успішно працевлаштувалися?
Хочу порадити бути цілеспрямованим, знати, чого ви хочете. Якщо ви вже настроєні цю в ай ті-сферу вже клинитесь, ви можете війти повністю ціляком, то і ціляком і повністю треба себе віддавати навчанню. Тому що навчання – це дуже важливо. З власного досвіду скажу те, що я десь трошки з філони не довчив на навчанні, воно потім грає з вами злу шутку. Саме на цьому моменту ви вже в реальній, на реальному проєкті, в реальній роботі ви з цим стикнетеся і вам буде важко. Вам прийдеться приділити вдвічі чи втричі більше часу, щоб це самому навчитися з Google, з відео, з YouTube, чим нам уділити там час півтора на лекцію на навчання, яку ви пропустили там з тих чи інших причин. Не бояться нічого. Ще раз скажу, що не потрібно боятися ні співбесід, ні стажування, ні тестових завдань. Це все досвід. Досвід, як працювати в команді, як комунікувати, як міти назначати, як вирішувати питання, як ставляться задачі, які таймінги на ці задачі ставляться. І саме цей, як на мене, в мене виробилось завдяки командній роботі, командному проєкті на GoIT, це така властивість, як я не хотів підвести команду, тобто, щоб команда могла покластися на мене, так само, як я міг покластися на любого іншого учасника цієї команди.
отримати якісь, якусь підсказку, чи коли щось не виходить, чи комусь підсказати, коли в тебе виходить твій пул обов'язків, які ти вже зробив, а треба іншому допомогти. Тобто має бути командна робота, взаємодопомога. І це дуже важливо. І я дуже задоволений з нинішньою моєю командою, тому що у нас така міні-сім'я, в якій ми йдемо також до результату. І наразі у нас все виходить, і дай Бог, ми досягнемо ще найвищих висот.
Обов'язково так і буде, адже командами так створюються саме великі продукти. А, от, тому це дуже важливо в ай ті і класно, що ми розглянули ще й цю тему. Володимир, дякую тобі за цінні поради. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Володимир, а тобі бажаю подальших успіхів у кар'єрі і дякую за інтерв'ю.